Розділ восьмий. Материнство. Розкажіть, будь ласка, про відповідальність жінки бути матір'ю. Бути мамою – одна з найвідповідальніших справ у світі. Так багато людей потребує допомоги психіатрів, так багато душевнохворих у божевільнях, а скільки людей уже побувало там. Якщо заглибитися у природу неврозів людства, то завжди виявити там матір, адже стільки жінок вирішило мати дітей, не розуміючи суті материнства. Якщо стосунки матері і дитини складаються неправильно, то це може скалічити все життя дитини. Адже ці перші стосунки із мамою – перший контакт дитини зі світом. Вони спроєктуються на все інше. Схибиш на цьому першому кроці, і життя піде шкереберть. Материнство слід вибирати свідомо. Ти покладаєш на себе чи не найбільшу відповідальність, яку тільки й здатна нести людина. Чоловікам трохи простіше, вони не можуть узяти на себе відповідальність бути матір'ю. Жінки відповідальніші, отож народжуйте, але не сприймайте як належне той факт, що кожній жінці слід бути мамою. Це помилка. Материнство – це високе мистецтво. Ти повинна навчитися цього. Берися ж до вивчення. Я б хотів сказати тобі кілька речей. По-перше, ніколи не стався до дитини як до своєї власності. Ти даєш їй життя, та вона тобі не належить. Бог обрав тебе знаряддям, посередником, але дитина не є об'єктом володіння. Люби її, проте не прагни володіти. Коли мама намагається привласнити дитину, усе життя йде на нівець. Дитина стає в'язнем. Ти руйнуєш її особистість і зводиш її до рівня речі. Адже володіти можна тільки річчю, будинком, автомобілем, людиною ж ніколи. Отже, мораль першого уроку – будь до цього готова. Ще до того, як дитина з'явиться на світ, мусиш підготуватись і привітати її як незалежну сутність, як особистість з усіма правами, не лише як власне дитя. По-друге, стався до дитини так, ніби вона доросла. Ніколи не сприймай її як мале дитя. Виявляй до неї глибоку повагу. Бог відвів тобі роль господині. Сам він увійшов у твоє буття в особі гостя. Дитина дуже вразлива, безпомічна. Зовсім не просто поважати її, та навпаки, дуже легко принизити дитину. Принижувати просто, бо діти безсилі, безпорадні, не можуть відповісти тим самим, відреагувати. Стався до дитини як до зрілої, виявляй повагу. Поважаючи, ти ніколи не намагатимешся вкладати свої думки у дитячу голову.
Ти навіть не будеш пробувати щось їй нав'язувати. Просто даси дитині свободу пізнавати світ. Допомагай їй ставати все сильнішою у цьому пізнанні, та ніколи не вказуй. Дай дитині енергію, захист, безпеку. Усе потрібне, однак відпусти від себе подалі. Хай досліджує. Звісно, свобода не виключає помилок. Мамі дуже складно навчитися того, що свобода, дана дитині, це не тільки для блага. Вільна людина владна і чинити недобре, помилятися. Тому виховуй дитину тямущою, розумною, проте ніколи не командуй нею. Вона все одно не піддасться, просто виросте лицеміром. І наостанку, не дослухайся до моралі, релігії, культури, слухай лише природу. Добре все, що природне, навіть якщо деколи це тобі важко і незручно. Адже тебе так само не виховували у гармонії з природою. Твої батьки не володіли ні справжнім мистецтвом виховання, ні любов'ю. Це був стихійний процес. Не припускайся тих самих помилок. Не один раз тобі буде нелегко. Наприклад, мала дитина починає гратися зі своїми статевими органами. Природною реакцією мами є зупинити такі прояви, бо вона навчена, що це неприпустимо. Навіть якщо мама відчуває, що нічого страшного у цій поведінці нема, у присутності стороннього вона виглядає трохи збентежено. У цьому й полягає саме твоя проблема, а не дитини. Що ж, ніяковій. Утратити повагу в суспільстві – менша біда, ніж втручатися у простір дитини. Дозволь природі зробити свою справу. Ти тут лише для того, щоб пособити природі розгорнутися. Керувати природою неможливо, потрібно просто їй допомогти. Затям ці три речі і починай медитувати. Ще до народження дитини мусиш заглибитися у медитацію, як тільки можливо. Коли дитина у твоїй утробі, що б ти не робила, усе відбивається на ній у вигляді вібрацій. Твій живіт напружується від злості, якщо ти розгнівана, дитя відразу це відчуває. У засмученої мами нутро так само сповнене атмосферою смутку, дитя моментально стає пригніченим, депресивним. Дитина повністю залежить від тебе. Їй миттєво передається будь-який твій настрій. Наразі вона не може бути незалежною. Твій клімат – це її клімат. Тому більше жодних сварок, ніякої злості. Властиво, тому я кажу, що бути матір'ю – величезна відповідальність. Тобі доведеться багато чим жертвувати. Зараз, упродовж цих наступних семи місяців, мусиш бути дуже-дуже пильною. Дитина важливіша, ніж усе інше. Якщо хтось образить тебе, проковтни це, але не впадай у злість. Скажи, я при надії, і моя дитина значніша, ніж мій гнів до тебе. Ця мить мине, і по кількох днях я навіть не згадаю, хто образив мене і як я повелася. А дитина житиме після того на світі ще років сімдесят-вісімдесят. Це великий план.
Можеш навіть занотувати собі це в щоденнику, якщо хочеш. Народивши дитину, сердься на здоров'я, та зараз не маєш на це права. Просто промов: «Я вагітна матір. Мені заказано сердитися. Я називаю це чуттєвим розумінням». Ніякого смутку, ніякого гніву, ненависті, жодних сварок із партнером. Обидвоє повинні зважати на дитину. Батьки, що очікують на дитину, другорядні. У дитини всі переваги і привілеї, адже нове життя на підході, і це ваш плід. Якщо на самому початку злість, ненависть, конфлікт осідають у дитячій голові, то ти готуєш дитині пекло. Вона страждатиме. Краще тоді взагалі не народжувати. Для чого прирікати її на страждання? Світ – це страшна мука. Насамперед, привести на світ дитину – дуже ризикована справа. Та якщо ти вже наважилася, постарайся бодай, аби твоя дитина цілком відрізнялася від довколишнього оточення, не була жалюгідною і навчила світ хоча б маленьких радощів. Хай би внесла дитина твоя у всесвіт трішечки більше торжества, сміху, любові, життя. Отож радій цими днями, танцюй, співай, слухай музику, медитуй, люби. Будь дуже ніжною, не роби нічого безладно, поспіхом, не роби нічого під тиском, дій повільно, дуже повільно. Неймовірний гість уже в дорозі, маєш його прийняти. Як найкраще виконати свій материнський обов'язок? Не думай про материнство як про обов'язок. Рано чи пізно кожен приходить до такої думки, але того самого дня, коли ти подумала так, щось помирає, зникає якась неоціненна вартість, стосунки руйнуються. Думай про стан материнства як про свято. Дитина – дарунок Божий. Поважай її, не тільки люби, а й шануй. Якщо поваги немає, любов стає власницькою, а коли є повага, то як можна кимось володіти? Неможливо володіти тим, кого поважаєш. Сама ця думка потворна, негідна. Володіти людиною означає опустити її до рівня речі. Тільки-но дитина стає твоєю власністю, як перетворюється на тягар. Тоді материнство і справді обов'язок. Відтак матері ціле життя говорять про те, як багато вони зробили. Справжня мама і словом не обмовиться про зроблене, ба більше, вона навіть не відчує ніколи, що зробила щось. У материнстві її радість, вона зобов'язана дитині. Адже це не лише народження дитяти, одночасно по-новому народжуєшся ти, народжується матір. З одного боку народжується дитина, з іншого боку починається твоє материнство. Дитина колосально змінила тебе, подарувала щось особливе. Віднині ти інша людина. Між мамою і жінкою незбагненна різниця.
Тому просто люби, поважай, допомагай дитині зростати, не заважаючи їй. І з першої миті, з самого початку потрібно мати це на увазі. Пам'ятай, що не варто застосовувати ту саму модель виховання, що твоя мама колись. Це цілком природно. Ти знаєш, як бути мамою, і повторюєш досвід власної матері, а це буде неправильно. Стань абсолютно новою. Забудь усе, чого навчила тебе мама, не йди її слідами. Стань абсолютно новою, реагуй по-іншому. Дослухайся до потреб дитини і відповідай на них, маючи про це чіткі уявлення. Перше. Даруй любов, але ніколи не впорядковуй життя дитини. Даруй любов, але ніколи не впливай на характер. Даруй любов, але не чіпай свободу. Любов не повинна зазіхати на свободу. Ніхто не замислюється над свободою малої дитини. Та коли ти збираєшся думати про неї? Завтра дитина буде ще малою, позавтра так само. По суті, мама ніколи не сприймає свою дитину як дорослу особу, що може бути вільною. Ніколи, тому що відстань між тобою і твоєю дитиною залишиться завжди тією самою. Якщо це різниця у двадцять років, то такою вона і залишиться. Отже, з цього моменту, з початкової точки, поважай дитину і даруй їй свободу. І коли вона плаче, не хвилюйся з цього приводу. Хай собі трішки поплаче. Нема потреби відразу кидатись на плач і бути в неї на побігеньках. Це схоже на любов, та насправді ти втручаєшся у простір дитячої свободи. Може, й молока достатньо, дитя іноді просто плаче. Дитині подобається пхинькати. Це єдиний спосіб виразити себе. Вона ще не говорить, плач – це єдина мова. Дитина верещить, скиглить. Не заспокоюй її. У плачі нема нічого поганого. Твоя малеча намагається контактувати зі світом. Не втішай, не давай відразу груди. Якщо дитина не голодна, то прикладання до грудей як наркотик. Матері використовують груди як якусь таблетку. Ням-ням, дитина починає смоктати, забуває про сльози та засинає. Зручно, але ти вже цим зловживаєш. Якщо дитина не потребує зараз молока, їй не кортить, залиш її у спокої. Тоді малюкові ніколи не знадобиться психотерапевт. Люди, котрі кричать під час психотерапевтичних сеансів, це ті, кого з дитинства вичитували, кому все забороняли. Дозволяй дитині все і давай відчути, що вона – це вона. Хай відчуває все більше і більше свою самість, усе менше і менше заважай. Допомагай, годуй дитя.
Та дозволь йому зростати самостійно. Навіть якщо буває, що дитина твоя не права, ти не повинна її засуджувати. На твою думку, дитина робить щось не так, але це лише твоя думка. Дитина може й не помилятися. Не для того дитя з'явилось на світ, аби вислуховувати твої думки. А насаджувати їх дуже легко, адже дитина безпомічна. Її виживання залежить від тебе, вона змушена слухати матір. Ти кажеш «не роби цього». Хоч дитина й відчуває, що це варто робити, хоч їй це і подобається, вона мусить перестати, бо ризиковано йти супроти матері. Справжня мама надасть дитині стільки свободи, що навіть дозволить піти проти її думки. Варто просто пояснити. Я вважаю, що це неправильно, та роби, як знаєш. Хай дитина вчиться на власному досвіді. Та люди дорослішають, інакше вони залишаться інфантильними. Вік змінюється, а свідомість перебуває на рівні дитини. Тобто їхній біологічний вік може становити п'ятдесят років, а ментальність відповідатиме дитині у десять, одинадцять, дванадцять літ чи десь так. тринадцять років – середній вік розумової зрілості серед людей. Це означає, що вони залишаються на цьому розвитковому рівні. Сюди належать і приклади Альберта Ейнштейна, Будди, Христа. Якщо ж ми розмірковуємо про пересічних людей, то рівень їхнього ментального розвитку дуже низький, приблизно сім-вісім років. Десь у семирічному віці розвиток дитини завершується, відтак вона ніколи не подорослішає, а буде просто слідувати за кимось. Обдаровуй дитину любов'ю, ділися досвідом, але ніколи нічого їй не нав'язуй. Тільки тоді вона стане прекрасною людиною. Коли я народжувала свого первістка, то відчула, що й сама ніби наново народилася. Розкажіть про народження матері. Народження дитини не лише власне її народження, це тільки перша частина цього дійства. Мама народжується також. До цього вона була звичайною собі жінкою, народивши, стала матір'ю. З одного боку з'явилось дитя, з іншого боку – мама. Матір принципово різниться від просто жінки, між ними прірва. Усе їхнє існування зовсім іншої якості. До материнства жінка могла бути дружиною, коханою, та раптово це стало неважливим. Маля народилось, стиль життя помінявся, вона тепер матір. Саме через це чоловіки завжди бояться дітей. По суті, чоловікам ніколи не подобалися діти. З'являвся хтось третій, зайвий у стосунках, і не просто з'являвся, а й ставав центром. Після народження дитини жінка вже ніколи не буде тією вчорашньою дружиною, буде інакшою.
Якщо чоловік по-справжньому прагне любові, то мусить стати для неї кимось ніби сином. Адже жінка, що стала мамою, ніколи знову не буде тією звичною дружиною. Вона матір, ти не можеш із цим нічого зробити. Залишається тільки почуватися її сином. Це єдина можливість повернути любов жінки, інакше любов переміститься на сина народженого. Коли жінка стає матір'ю, із нею відбувається щось дуже значуще. Жінка ніби народжується знову. Цей стан чоловікові важко зрозуміти, доки він не стане творцем. Якщо він вдихнув життя в картину, поезію тощо, то бодай трохи наблизився до цього розуміння. Поет, творячи вірші, почувається безмірно щасливим. Ніхто не може зрозуміти, що трапилось у процесі творіння. Перед нами не лише вірш. Стільки безладу було в поетовій голові, аж тепер усе стало на свої місця. Однак це ніщо порівняно із новоспеченою матір'ю. Просто ніщо. Вірш – це вірш. Він помер одразу по народженні. Коли вірш у голові поета, тоді він живе. Тільки-но приявниця стане мертвим шматком декору. Можеш повісити його на стіні, можеш викинути з горою сміття, роби, що схочеш. Вірш більше не живе. Коли жінка дарує дитині народження – це життя. Коли дивиться в дитячі оченята, то заглядає в саму себе. Дитина росте, і мама теж зростає. Цей божевільний, солодкий, максимально вимогливий та фізично виснажливий, неймовірний марафон називається материнством. Відколи цей метеор завітав до нас майже два роки тому, немає сну вночі та ні дня перепочинку. Таке відчуття, що нема нічого важливішого, ніж просто існувати для дитини. Це ненормально, напружено та втомливо. То з чого ж тут радіти? Допоможіть. Народити дитину – одна річ, бути матір'ю – зовсім інша. Будь-яка жінка може народити дитя, це дуже просто. Материнство ж вимагає великого мистецтва та не меншого розуміння. Ти твориш нове життя – це найвеличніше творіння. Жінка долає ці дев'ять місяців агонії та екстазу, однак на цьому її праця не завершується. По суті, труд, справжній труд тільки починається з народженням дитини. Вона знову вносить у життя свіжі відчуття. Кожне дитя примітивне, дике, завдання мами – окультурити його. Кожне дитя – дикун, пам'ятай, тварина – дика тварина. Мама повинна навчити його, як жити і як бути людиною. Це колосальна праця. Зрозумій, що твої труди на цьому не вичерпалися, лише почалися. Приймай їх радо. Ти створюєш щось неймовірно цінне. Ти вирізблюєш життя, захищаєш його. Для цієї праці найбільшої жертви замало. Ти можеш і мусиш жертвувати. Це по-перше.
По-друге, не стався до своєї ролі аж так серйозно, інакше зіпсуєш дитину. Твоя серйозність стане руйнівною, поводься грайливо. Так, це відповідальність, але вона має сприйматися як гра. Так, як хтось грає на музичному інструменті, так і ти поводься з дитиною. Дозволь їй зараз бути твоїм інструментом. Грай обережно, але жваво. Ставитимешся серйозно, дитина відчує цю серйозність, відтак буде розчавленою та скаліченою. Не обтяжуй дитину, не обманюй себе відчуттям, ніби ти робиш для неї щось велике. Коли я кажу «робиш щось велике», то маю на увазі щось велике для себе. Допомагаючи дитині вирости прекрасною людиною, Буддою, ти стаєш матір'ю Будди. Тоді це не виглядатиме послугою, ти просто насолоджуватимешся власним життям. І життя твоє завдяки дитині наповниться пахощами. Це твоя можливість, Богом дана можливість. Остерігайся двох пасток. Або ти нехтуєш дитям, втомлюєшся від нього, або ставишся так серйозно, що стаєш тягарем, змушуєш до чогось. Що перше, що друге – хибне. Допоможи дитині, та лише задля чистої радості. Ніколи не вважай, що вона у боргу перед тобою. Навпаки, будь вдячною дитині за те, що вона вибрала мамою саме тебе. Дозволь своєму материнству процвітати. Якщо ти здатна цвісти у материнстві, будеш дякувати дитині завжди. І, звичайно, без жертовності не обійтися, вона необхідна. Та роби це з радістю. Тільки така жертовність праведна. Коли дієш нерадо, не жертвуєш. Жертовність походить від слова «сакрет», сакральний. Жертовність сповнена радості, священна. Робити це безрадісно означає просто виконувати обов'язок, а всі обов'язки потворні, несвященні. Материнство – це прекрасна можливість. Медитуй над ним, заглиблюйся у нього. По суті, ти ніколи більше не відчуєш такої глибокої причетності, бо немає нічого подібного до стосунків між матір'ю та дитиною. Навіть між чоловіком і жінкою, між закоханими, співучасть не така істотна. Ні до кого іншого причетність не буде настільки глибокою, адже дитина жила в тобі дев'ять місяців, як твоя кровинка. Хто ще на світі міг би жити в тобі весь цей час, як часточка тебе? Не сьогодні-завтра дитина стане окремою особистістю, та десь на глибині несвідомого мама та її плід залишаться пов'язаними. Якщо твоя дитина майбутній Будда, тобі за це воздасться. Якщо твоя дитина зросте доброю людиною, так само будеш винагороджена, адже між вами ніколи не зникне контакт. Можна розірвати лише фізичний зв'язок, а духовну єдність – ніколи. Дякуй Богові, материнство – це благословення. Розкажіть, будь ласка, про материнські якості жінки.
Будда каже, бути матір'ю чудово. Чому? Пам'ятай, що просто народити дитину не означає бути матір'ю. Інакше на землі, де мільйони матерів, було б дуже солодко жити. Якщо запитаєш про це у психологів, отримаєш насправді протилежну відповідь. Вони кажуть, що одна єдина проблема, котру потрібно вирішити – у матері. Єдина патологія, від якої страждають мільйони – їхня власна матір. Дослідники роблять висновки на підставі п'ятдесяти-шістдесятирічного безперервного аналізу тисяч людей. Будь-яка хвороба в основному зводиться до одного моменту. Вона успадкована, її передала тобі матір. Існують чоловіки, котрі бояться жінок. Якщо ти відчуваєш страх перед ними, то не можеш їх любити. Як може любов народитися зі страху? І чому ти боїшся жінок? Ти боїшся, бо прожив дитинство у страху перед матір'ю. Вона постійно за тобою стежила, щось втовкмачувала. Вона безупинно веліла тобі, що робити, а що не робити, звісно, заради твого ж блага. Мама скалічила тебе, багато чого у тобі зруйнувала. Вона витворила з тебе лицеміра, бо завжди казала тобі, як правильно чинити. Подобалося тобі чи ні, було природною потребою чи ні, ти мусив слідувати її вказівкам. Ти був такий безпомічний, твоє виживання залежало від матері, отже іншого виходу не було. Вона підлаштовувала тебе під себе. Саме через страх до власної матері ти боїшся жінок. Мільйони чоловіків є підкаблучниками тільки через те, що мали надто вольових матерів. Дружина тут ні при чому. Чоловіки просто проєктують образ матері на свою жінку. Дружина – це лише нова версія матері. Чоловіки очікують від дружини того самого, чого очікували від мами. З одного боку, це спотворює їх, з іншого боку, вони сподіваються отримати те, чого жінка дати не може, адже вона їм не мама. Вони почуваються розбитими. І як займатися сексом із дружиною, яка нагадує матір? Хлопець, над яким справді домінувала матір, від котрого добились абсолютної покірності, не здатний кохатися із жінкою. Будь-яке зближення із нею перетворює чоловіка на психологічного імпотента. Як можна кохатися із матір'ю? Це неможливо. Отож багато людей потерпають від статевого безсилля із дружинами, виключно із ними. З повіями у чоловіків таких проблем не виникає. Дивно, чому з повіями імпотенція зникає? Відповідь проста. Чоловік не може думати про матір, як про повію. Це неможливо. Його матір повія? Повія – це щось із зовнішнього світу. Однак чоловіки здатні думати про свою дружину, як про маму, проєктувати її.
Дружина стає просто віддзеркаленням. Мужчини хочуть, аби вона піклувалася про них, як про малу дитину. Якщо ж дружина не справджує чоловікових сподівань, то він почувається ображеним. Мама – це причина того, що тисячі людей у цьому світі стають невротиками та душевно хворими. А Будда каже, бути матір'ю чудово. Він мусив розуміти під цим щось інше. Він не може мати на увазі маму квочку. Йдеться не лише про народження дитини. Це не робить жінку матір'ю. Материнство – зовсім інший феномен. Це щось цілком людське, що виходить за межі тваринного. Воно не має нічого спільного з біологією. Це любов, чиста любов, безумовна. Коли мама любить беззастережно, а тільки вона так уміє, дитина навчається радості безумовної любові. Дитина набуває здатності любити так само беззастережно. Любити ж безумовно означає бути релігійним. Це дуже легко дається жінці. Легко, бо вона від природи готова до цього. Феномен материнства стоїть майже осторонь біології. Ти можеш мати материнські якості, не народжуючи дітей. Ти здатна проявляти їх до будь-кого, навіть до тварини чи до дерева, до кого завгодно. Це щось усередині тебе. Бути по-материнському ніжною означає вміти любити безумовно, тобто любити когось заради чистої радості любові, допомагати людині зростати заради втіхи, що бачиш процес цього зростання. Справжній психотерапевт як матір. Якщо це не так, то це не справжній психотерапевт. Він лише професійно експлуатує людей, експлуатує тому, що вони нещасні. Та справжній лікар як мама. Він стає лоном для пацієнтів, дарує їм нове народження. Він дає життю пацієнтів новий старт, новий відлік. Лікар дає пацієнтові чистий аркуш, з якого той починає жити заново. Саме це я й маю на увазі, розповідаючи про психологію Будди. Це і є справжньою терапією. Будда завжди лікар, його присутність лікує. Він огортає тебе увагою, як матір. Будда нагадує хмарину, що оточує тебе звідусіль, в усіх вимірах, так само, як матір.